Всім привіт! І давайте продовжимо нашу тему про е-гривню. Це цифрові гроші Національного банку. Всі ви знаєте, всіх йде суперечка по поводу е-гривні. Ви пишете багато коментарів, ви спілкуєтеся, ви кажете, як же ж можна потім буде сплачувати чи давати милостиню в електронній формі, навіть якщо не буде світла. Да? Детальніше більш розберемо про е-гривню саму інфу. Що ж це значить? Е-гривня – це цифрові гроші Національного банку. Да? І що ж нам дає зрозуміти Національний банк? Тобто, що дає фінансовий портал України зрозуміти для вас, для нас, що ж таке і що ж нас буде очікувати. Давайте ознайомимося ближче. І так, Національний банк здійснює дослідження цифрових валют центральних банків та працює над створенням власної цифрової форми гривні, тобто е-гривні. Ось ми бачимо, у нас є пояснення. Е-гривня, е-гривня – це електронна форма грошової одиниці України, емітентом якої є Національний банк. Ключове призначення е-гривні, на думку регулятора, це ефективно виконувати всі функції грошей. Тобто ви боїтесь, що, не дай Боже, щось станеться, да? Чи не будуть ті властивості, які при звичайних купюрах. Ні. Все продумано так, що е-гривня буде виконувати всі властивості звичайних паперових коштів, доповнюючи готівку та безготівкову форми гривні. Тобто ми вже це бачимо. Далі. Використання е-гривні має бути зручним та доступним для всіх верств населення. Тобто це та відповідь, яку ви писали нам в коментарі. Да, ви запитували, кому вона буде доступна, як, що і де. Юридичних осіб, державних органів, банків та небанківських надавачів платіжних послуг. Тобто проблем з цим не буде чи для отримання пенсії, чи зарплати, чи кредит, чи щось інше тощо. Так? Читаємо далі, що ж нам пояснює Національний банк України.
Розробка та впровадження е-гривні в Україні сприятиме: перше, еволюції, всі ми знаємо, да, що це, платіжної інфраструктури України. Друге, цифровізації економіки. Тобто наша економіка поетапно переходить в цифру. Третє, подальшому поширенню безготівкових розрахунків, зменшенню їх вартості. Що це означає? При цифровій валюті, тобто нашій, да, цих затрат буде менше. Їх дієздатність в плані економії затрат. Дивимося далі, що ж нам пишеться. Зростання рівня прозорості розрахунків, тобто не буде тіньової економіки, да? Підвищенню довіри до національної валюти. Що ж нам дає Національний банк? Він нам дає повністю характеристику плюси е-гривні і порівнює її із звичайною валютою. Е-гривня може позитивно вплинути на забезпечення економічної безпеки держави. Тобто е-гривня може мати всі позитивні властивості, які не мала звичайна гривня. Для посилення, для утворення стабільності, покращення самої економіки нашої держави. Наразі Національний банк розглядає та опрацьовує такі можливі варіанти використання е-гривні, від яких залежатимуть її дизайн та основні характеристики. Національний банк України нам дає довідку. Національний банк у вересні дві тисячі двадцять першого року відкрив проект «Е-гривня», метою якого є визначення потреби широкомасштабного випуску в Україні цифрової форми гривні. У жовтні дві тисячі двадцять другого року, це було не так давно, тому що зараз у нас грудень, Український інститут інтелектуальної власності Укрпатент зареєструвало торгівельну марку «Е-гривня» та «Е-гривня», яка належить до Національного банку. Тобто вже є реєстрація. Ми бачимо, що ми наближаємося вже до запуску е-гривні, яка відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто дві тисячі двадцять другий рік це був проект, да? Були плани, плюс у нас ще війна, трішечки деяка затримка, але механізм руху і розвитку йде вперед.
Ось така характеристика, ось така інфа від Національного банку України стосовно е-гривні.